Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І інформація Всесвіту найскладніші коди різних форм життя це лише наслідок, а причина – мегаінтелект, логос. Генетичній інформації необхідний логос, Бог. Другий закон термодинаміки стверджує, що втрата інформації веде до мутації. Адам і Єва відмовилися від логосу, від божественної інформації, і як наслідок людство отримало мутацію, зміни в генах, ентропію, тління, смерть, прокляття. Що людина, вона була створена для спілкування з Богом в раю. Людина була створена безсмертною, вона могла спілкуватися з Богом безпосередньо напрямую. А коли людина в раю відвернула від себе Слово Боже, відкинула цей код безсмертя, відвернула цей заповіт, і тоді людина почала спілкуватися з дияволом. І його програма досконала, вона отримує збій, людина отримує збій і стає смертною. І отримує також вона вигнання із раю, що доступ до раю в неї закритий. І ви скажете, чому ж народжуються люди з вираженими ознаками інвалідності? Що чому на землі так багато хвороб? При чому тут діти, що дитина, в чому вона винна? Божа програма, вона досконала. Його код досконалий. Бог дає людині нематеріальну людину. Це досконала програма. А людина настільки спотворила елементарні частинки, що подивіться, що створюється, що роблять ядерні випробування, там всілякі хімічні проблеми. Сьогодні вранці прокидаєшся і знову багато людей вбили, там продукт ГМО, там руйнування йде елементарного світу, що винна всьому людина, Бог тут ні до чого, що все духовне, вся програма від Бога, всі його коди, вони всі працюють досконало. Але люди руйнують цей матеріальний світ, і потім із чого треба створювати цю людину, тобто дитину. Ось. І тому виникають там деякі хворі, виходять, там деякі народжуються без рук, без ніг, там деякі народжуються з великими там деформаціями, тому що все створено з недосконалої тканини.
Людина руйнує і руйнує увесь цей матеріальний світ, що людина спотворює цей унікальний будівельний матеріал, що базові частки, і тому і відбуваються всілякі ці проблеми, що для цього і прийшов у світ Ісус Христос, Божий завіт, бо людині шлях до Бога він закритий. І ви пам'ятаєте, що із раю була вигнана, тобто людина, і в рай поставили херувімів, у рай дороги немає, але програми Божі вони працюють, що народився, постарів, помер, але до Бога жодних шансів. Приходить Ісус Христос і відкриває нам шлях до Бога. Ісус Христос помирає і йде в пекло, воскрешає. Ісус Христос, Він наш заповідний. За нього потрібно нам триматися. Він єдиний шанс до Бога повернутися і отримати нове тіло. Як Він це нам і показав, що все, що з ним сталося, може статися і з нами. Ось, і Він розірвав цю завісу між Богом і нами і відкрив нам знову доступ до раю, що без Ісуса Христа нам неможливо прийти до Царства Божого. Він є той код, Він є тим Словом Божим, що Він є той, за якого потрібно триматися. Ось. І тому я вас всіх благословляю. Прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, станьте Його учнями і поможіть своїй душі спастися і допомогти іншим приобрести, здобути це спасіння. Ось, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.